Доброго вечора всім! Сьогодні хочу зробити один із своїх розкладів «Ваш день», рубрика «Ваш день». Я її давно робила і зараз, надіюсь, я її відновлю на своєму каналі «Жизненні історії». Готувала тут три варіанти, але вирішила все-таки почати з одного. І це мав бути перший, і це Ласенік Таро. Ну, давайте глянемо. Якщо ви підтримуєте таку рубрику, тут буде сім позицій, сім карт. Будемо розглядати. Ну, або в одному варіанті пишіть, будь ласка, або все-таки на вибір. Сім позицій – це в якій ви енергії день, що вам несе. Можливо, конкретний день, або, як кажуть, день прийдешній, ну, взагалі, що е, наближається до вас. І так, головна енергія ваша для вас конкретно, потім енергія, куди вона рухається, які тенденції. Потім третя позиція – це те, що приходить до вас несподіванка якась, якась просто чи є несподіванкою, чи щось буде несподіванкою, чи, можливо, все буде тихо, спокійно, ну, от якось так. Новина також в тому ключі все будемо розглядати, також що в позитиві, що в негативі. Зараз, в принципі, дуже актуально, я думаю, це, це також дивитися. І підсумок дня, тобто кінець дня, яким буде кінець дня. І так, сім енергій, поїхали. Це може бути самий найближчий день, це може бути якийсь день, загаданий вами, конкретний, а можливо тенденції, просто те, що до вас, ну, якби наближається. Хто дивиться мої канали, підписаний на всі мої канали, дякую вам за це. Дякую за вашу підтримку. Також, будь ласка, зверніть увагу, що я займаюся зараз розгоном, можна сказати, нових каналів українською мовою. Підтримайте мене, будь ласка. Дуже вас про це, про це прошу. Зараз е, відео будуть дещо повторюватися на цьому, але в мене в проєкті ще пару каналів, і я думаю, потім я це все їх розкладу по цьому, по, те, по тематикам. А для розгону, будь ласочка, підтримайте. Навіть якщо ви подивилися, навіть якщо ви вже це відео бачили. Так.
Що день прийдешній вам готує? І так, основна енергія для вас. Далі тенденція. Що для несподіванки, що для новин. Тепер, що в позитиві, в негативі, ну і підсумок або кінець. Ну, тобто дня. Чим завершиться. А, так, тут маг. Ну, в принципі, маг. Маг, можна сказати. А, так, досить хороша карта, як на енергію. Це, можна сказати, людина, яка готова навіть здійснити е, певні свої е, бажання, сама здійснити, ну, або їй е, також поможуть здійснити, як це, е, зараз, вовлічений, е, людина, яка, е, яка для вас або дорога, або людина, яка має якесь таке, знаєте, дуже відношення по серцю, дасть вам стимул. Ну, це карта кубку, кубки, кубки, кубки. Тут щось сімейне. Тут, можливо, сімейне свято для вас, або ваше свято якесь має, має вплив, або е, стосується чогось, знаєте, чоловік-жінка, приємні, якісь зустрічі. Енергія, е, взагалі, якщо брати, це така, знаєте, енергія романтики, енергія любові, ну, щось в тому напрямку. Е, так. Тенденція. Дуже добра тенденція. Ну, добре, тому що це, в принципі, тенденція так, розвиток, є куди рухатись, є сила. Головне, щоб цим скористатися, тому що це, в принципі, довга дорога, можна сказати так ще. Це десятка жезлів, так, вона, можливо, і виснажлива, ого-го. Ну, тут може бути, ну, дивіться, поки що <laughs> можна сказати, як пан, так і пропав, але це великий куш, це величезні гроші, це величезний прибуток, це величезні бариш, виграш, ну, щось таке, це, в принципі, фінансовий якийсь монетний еквівалент успіху вашого. Але це і дорога, в принципі, це і те, що розгортається для вас як великий фарт, велике везіння. Ну, в принципі, хороша. Так, несподіванка. Ну, несподіванка, тут карта ангела йде, несподіванка, несподіванка. Дивіться. Або несподіванка, ну, так, або Як такої несподіванки для вас взагалі може і не бути. Все йде своєю чергою, все йде поступово, ви до цього готовилися, ви про це знали, ви е, закладали щось як на свої дії, ви е, як то, вперто йшли, упорно, вперто, ну, по суті, е, досягали певної цілі. Але е, тут ще може бути, е, якщо несподівано, що щось міняється, накал може щезнути, знаєте, напруження якесь також може розбавитись, щезнути з вашого горизонту. Несподівано може бути карта, яка буде говорити про якесь зцілення ситуації, любої, навіть банальний відпочинок, просто ви час викроїте для того, щоб передихнути, і це для вас буде певною несподіванкою, також може бути. Чиєсь добре слово також може бути, порада, вказівка, карта цілительства, оздоровлення, вихід на новий, як не те, що духовний, а знаєте, евріка, як якийсь, ну, але це посил вищих сил для вас, як відкриття. Тут щось з роботою зв'язано і доволі фортуна все-таки. Щось, чим ви будете дуже задоволені по, по роботі. Інсайт якийсь також може бути, робота духовного плану такого теж може сюди підходити. Ви знаєте, як зрозумієте кінцево, ви довго до чого йшли, і це якби стає для вас дуже ясним. Ну, а може для когось і реально така ситуація, до прикладу, любовного наповнення. Ну, може бути, хтось тішиться якимись е, питаннями. Може бути, тому що новина, все-таки новина буде, тут жезлів. Новина буде. Давайте глянемо, чого більше стосується ця новина. <laughs> Можливо, Нового року тут такий дракошка, причому зелений і вогнем дихає. А, ну, про ваші нові е, якісь перспективи, можливості, ваше нове бажання, що ви, дивіться, тут, е, бачите як, е, перспектива розвитку є аж в десятку, а тут сам, сама ця одиничка, новина, щось реально для вас відкривається на новому горизонті. Чого стосовно, слухайте, почесті. А почесті, так, вони хороші, якби це те, що е, е, благословляє, те, що вас каже, ви на, ну, можливо, і вищі сили, або старші, старші люди, або люди, які впливові, або е, люди авторитетні для вас. Е, тобто е, підтверджують, підтверджують, що ви на правильному шляху, ви правильно зробили, ви правильно відчуваєте. Е, ну, то, тобто це те, якби відкриття, відкриття чого? Якогось А, якогось, але в, в, новина, ну, слухайте, дивіться, питання там, де ви, ну, або переживали, боялись складних якихось або тяжких новин, там, де це, де був якийсь відчай, розчарування, невіра або зневіра, от там приходить оцей е, новий поштовх, от там приходить оце бажання, от там приходить або появляється оця новина про, про е, якусь перемогу, про якийсь е, е, виграш, про якісь здобутки, про якусь славу, про любов, про те, про визнання, от щось, от щось в такому е, напрямку. Так, що в позитиві? Тут одні жезли йдуть, дивіться, і також вони в позитиві. І тут карта досвіду, вона підтверджує сама себе. Тут в перспективі у вас є вже якийсь е, здобуток, у вас є якісь стосунки відносно, е, або є якісь реально стосунки, і в цих стосунках йде е, прорив якийсь. Е, можливо, хтось зніме, тому що з другого боку, так, це карта е, доблесті, е, це карта сили, доблесті, можливостей, але і це карта захисту або закриття, або певного блоку. Е, от щось в такому напрямку для вас іде в позитиві. Якщо блок, то хтось знімає. Якщо навпаки вам захист, або ви знімаєте, хтось відкривається, от ви наповнюєтесь цією енергією благодаті. Якщо захист, вам потрібен захист, то виходить, що ви получаєте цей захист, або ви його маєте, або підтвердження ваших якихось дій правильних, або підтвердження вашого правильного бажання. Тут ще, крім жезли, це ще творча, так, і корисна робота, це е, карта кар'єри може бути, карта професіонального, професійного зростання. Е, ну і людина получає таку емоційну е, якусь підтримку, людина получає е, те, що вона бачить, що її заслуги під... Е, підтримані або правильні, або, ну, людина наповнюється. Саме банальне, зробила роботу якусь таку, е, ну, получила задоволення. Людина, яка сама себе якби підтримала навіть так, до, до банальності. От я справився або справилась, але тут кажу, тут або реально стосується для когось питання, ну, мужчини, любов мужчини, закоханості якоїсь, або це найвища, найвищий рівень емоційного задоволення.
Можливо, я вже сказала, що хтось щось святкує, бокальчики тут є, також може бути. Ой, в негативі. Слухайте, дивіться, щоб не пересвяткували. В принципі, в принципі, негативу як такого я би не говорила. Карта хороша, але що в негативі може бути, це коли переїсте, переп'єте, перехвалите, вас хтось перехвалить. Ну, розумієте, тримайте все-таки, ну, тому що можете реально змучитись або реально дати задню якусь. Також пильнуйте, тому що якщо дасте задню, не доб'єтеся тих вершин, які, ну, можете дойти. Ну, тобто просто пильнуйте. А так взагалі, ну, не перепивайте, не переїдайте. <laughs> Якось так, все-таки карта води тут, і тут карта води, ну, або, або. Тут вже несподівано, скоріше всього, не буде. Буде те, до чого ви планомірно йшли або ну, якби готувалися. Єдине, що карта ще несподіванки, вода, ну, може, що ще відкритися, все-таки відкритися те, що зв'язано для вас з духовним також як переродженням, або розумінням, або новим розумінням, ну, щось в тому роді. Ух ти! А тут вже взагалі <laughs> п'ятірка. Ну, дивіться, ваш колектив все зростає і зростає, все більше і більше. Тут хтось може влитися в колектив, або, як кажуть, три вже було забагато, а дивіться, чотири, а тут вже і п'ята взагалі маленька. Ну, особливо кажу ще раз, в такому випадку може бути, що якесь запрошення кудись несподівано для вас. Ви будете при тому ж задоволені, але, можливо, ви не за... ну, не те, що не захочете, ви на якусь вечірку йти, мож... ну, або вечірка, або не вечірка, або гуляння, або просто святкування. Ви можете думати, я, як кажуть, знати, чим чревато. Ну, от якось так. В принципі, в принципі, що би я говорила, під кінець дня, ох, як важко, ох, як важко, емоційно важко. Не переїдайте, не перепивайте, ну так, не пересвяткуйте, будьте, ну, взагалі, дивіться дуже, дуже як, поводьтеся коректно, поважайте, поважайте себе, поважайте людей. Отак. Тут точно треба бути в умовах закриття, тому <laughs> Слухайте, <laughs> ну, тут хтось або е, реально якби е, готувався, ну, як святкує щось, е, бачите, новеньке. А може бути, чекайте, якщо ще в негативі... А... Ну, в принципі, може бути. З одного боку, як я сказала, гіпер, не переїдайте, до прикладу, просто не, ем, не емоцій багато не викидайте, от якось також контролюйте свої бажання. А з другого ще може бути чуть-чуть інакша <coughs> ситуація про те, що у вас може бути, до прикладу, запрошення або бажання в... в ем, яким ви захочете скористатися, це новина для вас, але справа в тому, що знову ж або по здоров'ю щось таке зв'язане, або якесь нездужання, і питання того, що ви би дуже сильно хотіли, ви і хочете, але немає можливості це, от, це використати. От може бути так ще, що є якісь обмеження, і мало того, що самі тримаєте обмеження, але можуть бути ще, що є якісь обмеження, і ви відчуваєте таку жаль, тому що, ну, просто жаль, тому що ви не скористалися цією можливістю. Ну, от дивіться, як у кого програється а, карта вашої активності, карта подарків, подарунків все-таки йде. Ну, я не знаю, подарунки є тут для вас. А, так що в будь-якому випадку це, а, це таке враження, що людина може зняти якийсь блок на дорогу. От. Ну, або, бачите, тут дві можливих, дві можливих версії. Знову ж, дорога, знання. Або поїде, або виїде в дорогу, або не виїде. Тобто, або є блок, або знятий блок, або навпаки блок, який заважає розвитку якоїсь дороги. А, ну, от кажу, але скоріше всього це питання святкування, це скоріше всього а, якось, <clears throat> ну, можливо, якась зустріч така в бажанні, в емоційному творінні. Ну, от, ну, ну, щось таке сьогодні, сьогодні так. Пишіть, будь ласка, продовжувати, будемо продовжувати. Ну, подивимося, які ваші відгуки будуть на, на таку рубрику. Дякую вам і до зустрічі!